Вітаю вас, друзі, в черговому випуску з будівництва каркасного будинку. Як ви бачите на кадрі, з моменту останнього випуску тут дещо змінилося. Стіни вже утеплені й ізольовані пароізоляційною плівкою.
Сьогодні ми займемося підлогою в цьому будиночку. Можливо, камера цього не передає, але підлоги тут ще немає. Ми стоїмо на кроквах, і саме сьогодні ми будемо їх закривати. Оскільки це каркасний будинок, і все, що ми тут робимо, виконується в каркасній технології, сьогодні ми також використаємо спеціальну плиту, призначену саме для такого типу будівництва. Ми будемо монтувати цементно-стружкову плиту Duripanel.
Зазвичай у такому будівництві на підлогах використовують плити ОСБ або інші деревопохідні матеріали. Але ми хочемо показати вам щось інше, адже ми любимо знайомити вас із новими технологіями. Тож сьогодні у нас Duripanel. Це цементно-стружкова плита, і на відміну від інших деревопохідних матеріалів, вона має високий клас вогнестійкості – А2.
Крім того, що плита є негорючою, вона має чудові механічні властивості. Це конструкційна і несуча плита, тож її можна використовувати не лише на підлозі, а й на стінах. У нашому випадку плита має товщину 19 мм, і ми будемо використовувати її у два шари. Ви це побачите далі. Щодо доступності плит за товщиною, вибір широкий – від 8 до 40 мм. Це дозволяє підібрати плиту залежно від відстані між лагами або запланованого навантаження, тож кожен зможе підібрати матеріал під себе.
Гаразд, досить балачок. До роботи!
Друзі, це було не так просто. Можна сказати, що перший шар підлоги вже покладено. Але пам'ятайте, це лише перший із двох шарів. Тож зараз ми переходимо до другого. Тепер кілька слів про те, на що звернути увагу при укладанні шарів і як їх краще монтувати.
Передусім варто зазначити, що плити Duripanel мають таку ж ширину, як і ОСБ – 125 см. Це варто враховувати ще на етапі планування будь-якої дерев'яної конструкції, це полегшить монтаж. Щодо довжини плит є два варіанти – 2,60 метра або 3,10 метра. Перший шар укладається поперек балок, другий – уздовж. У нас крокви розташовані з дистанцією 62,5 см, ідеально під наші плити. Під час монтажу дуже важливо залишати компенсаційні зазори, як по периметру, так і між плитами. Для кріплення плит до конструкції ми використовуємо саморізи FixDens.
І ось ми, на жаль, дійшли до кінця сьогоднішнього випуску. Підлога готова, тож можна переходити до остаточного фінішного шару. Швидше за все, це будуть вінілові панелі, укладені плаваючим способом, бо плита Duripanel чудово для цього підходить. На неї можна безпосередньо укладати покриття, дотримуючись усіх рекомендацій від виробника.
Але перед цим у цьому приміщенні залишилося ще оздобити стіни та стелю. Тож побачимось тут щонайменше в двох наступних випусках, на які ми вже щиро вас запрошуємо. Бережіть себе та до зустрічі! Також, якщо ви хочете більше дізнатись про інші наші матеріали та придбати їх, то звертайтесь до опису під відео, де ви знайдете усю необхідну інформацію.